Окупанти хочуть вписати історії героїв С В О у шкільні підручники Криму. І от у тимчасово окупованому Криму росіяни продовжують мілітаризацію дітей і мілітаризацію шкільної освіти. Тепер вони пропонують включити в програму історії бойовиків так званої спеціальної воєнної операції. Керівниця організації «Комітет сімей воїнів Вітчизни Республіки Крим» Ольга Дорохіна заявила, що розповіді про учасників С В О мають бути не лише на стендах, а у самих підручниках історії.
Истории всех бойцов были размещены в учебниках, и их не просто по стендам э, изучали, но они заслуживают того, чтобы быть в учебниках истории.
Но здесь, конечно, и работа семей должна быть тоже очень активной.
Конечно.
Такі от ініціативи, друзі, це частина системної політики окупаційної влади з героїзації військових злочинців, які воюють проти України, та формування культу захисників Росії. Через шкільну освіту в українських дітей намагаються сформувати доволі лояльне ставлення до агресії, до злочинів росіян і до війни як такої.